Доброго дня, мене звати Олександр, я представляю компанію «Мікробіологічні системи». Дуже вдячний організаторам за те, що в такий важкий час все-таки зуміли організувати такий гарний захід за великою кількістю гостей. Наша задача на цьому заході зробити презентацію нашої продукції. Ми готуємо наших споживачів, представників фермерських господарств, птахофабрик, свинокомплексів до імплементації закону про ветеринарну медицину, в якій дуже жорстко унеможливлює застосування антибіотичних препаратів. Наш продукт «Ентеронормін» здатний, придатний для того, щоб вирощувати продукцію тваринництва без використання антибіотиків, в тому числі кормових антибіотиків. Тому ми щиро запрошуємо до співпраці, маємо дуже великий досвід і працюємо з дві тисячі першого року в сфері впровадження ветеринарних екологічних препаратів. Дуже запрошую до співпраці. Дякую.